Хлібний дар. Все вирішується на полі.
І більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в районі Куп'янська, розпитаю Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Пане Андрію, розкажіть передусім, яка оперативна ситуація в Куп'янській громаді?
Наразі вона залишається незмінною. Ворог як атакував, так і продовжує атакувати населені пункти громади. Більш того, можна сказати, що сьогодні у нас всі 8 громад, які входять в Куп'янський район, були протягом минулої доби під атакою ворожих БпЛА. Також ворог застосовував артилерію, застосовував керовані авіабомби. Є у нас одна поранена людина. Є одна людина, яка була поранена 3 дні тому в Кіндрашівській громаді в зв'язку з тим, що є ускладнення в комунікаціях, з'ясовуємо тільки зараз це. Ну і, безумовно, є внаслідок обстрілів руйнування і будинків, і критичної інфраструктури. Тобто можемо говорити про те, що в цілому, якщо давати оцінку ситуації, вона залишається напруженою, вона залишається достатньо такою критичною, особливо те, що стосується міста Куп'янськ і прилеглих населених пунктів, тому що ворог не заспокоїться і продовжує атакувати.
Скільки людей ще залишається у самому місті і в громаді?
Ми обліковуємо на сьогоднішній день приблизно 780 людей. Це те, що стосується міста Куп'янська, правого і лівого берега. Якщо говорити про правий берег, там менше 700 людей залишається. В цілому в громаді трохи більше, ніж 1600 мешканців. І це дуже велика проблема, тому що по місту, по громаді, по прилеглим населеним пунктам Кіндрашівської громади на сьогоднішній день здійснюються контрдиверсійні заходи, які здійснюють Збройні Сили України. І, безумовно, місцеві мешканці – це є певна проблема, і з нею зараз нам приходиться працювати і докладати ще більше зусиль для того, щоб вмовити людей виїхати все ж таки на більш безпечні території.
А чи є діти і маломобільні люди в цих небезпечних районах?
Маломобільні, на жаль, є. Є у нас випадки, коли ми фіксуємо намагання батьків деяких повернутися в ті населені пункти, в яких раніше провели примусову евакуацію <clears throat> дітей разом з батьками, але Фіксуємо такі намагання повертатися, проводимо з ними роботу. Поліція проводить свою роботу з такими батьками. Ну, якщо вже бачимо, що реакція відсутня, то звертаємося до судів. У нас є декілька судових справ з цього приводу, і ми працюємо постійно над цим питанням, намагаємось робити все, щоб все ж таки дітей, особливо дітей в населених пунктах, де примусова евакуація була вже проведена, щоб їх там не було і вони там не з'являлися.
Ви вже сказали, що в Куп'янську ситуація важка, вкрай важка, і хочу запитати, чи є ще можливість евакуювати людей з самого міста і чи полюють росіяни за евакуаційними машинами?
Так, росіяни полюють за всім, що рухається по місту Куп'янськ. Це і евакуаційні машини, і раніше це була екстрена медична допомога, і волонтерські машини, і військові, безумовно. Тобто <clears throat> все, що рухається, всі, хто ходять по вулиці, це є предмет атаки ворожих військ. Безумовно, це накладає свої відбитки на можливості з евакуації. Вона, можемо говорити про те, що дійсно дуже ускладнена на сьогоднішній день. Нам доводиться іноді шукати варіанти вивозити людей таким чином, щоб не піддавати ризику тих, хто виїжджає по цим заявкам. Це поліція, ДСНС і військових залучаємо, коли бачимо, що евакуація потрібна з достатньо небезпечних місць. Тому евакуація на сьогоднішній день ще можлива, і ми її проводимо. У нас і вчора були евакуйовані люди з міста Куп'янська, але це не значить, що можна далі сидіти і чекати. Це вже така критична точка евакуації, і ускладнення подальше можуть призвести до того, що така евакуація унеможливиться.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати про ситуацію в Куп'янську. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Дякую вам.